вісімдесятип'ятирічний ювілей відзначив старійшина і патріарх спортивної журналістики України, голова Асоціації спортивних журналістів Дніпропетровської області, наш колега і особисто мій гарний старший товариш і друг Анатолій Миколайович Косий. Розпочинаючи з кінця шістдесятих років минулого століття і донині він залишається літописцем історії спортивного життя краю і держави. Його внесок і професіоналізм високо оцінені великою кількістю нагород різноманітного рівня. Та найвагомішою з них, безсумнівно, була, є і залишається визнання, любов і повага багатомільйонної аудиторії читачів, уболівальників та прихильників спорту, яким він вірно служить вже понад піввіку, залишаючись при цьому скромною, порядною та доброю людиною і водночас вибагливим, принциповим наставником, педагогом і вихователем. Ми приєднуємося до чисельних привітань і побажань на адресу ювіляра, зичимо йому міцного здоров'я, благополуччя, щасливих днів, подій, миттєвостей і посмішок, радісних звісток і свят, довгих років життя. Нехай все буде добре, мій друг і колега.